Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулись, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселили? Стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Встаньте, діти, обійміться, одне одному всміхніться. У всіх удома є електричні прилади. Послухайте загадки та відгадайте, про які прилади в них йдеться. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Здогадались? Так, це комп'ютер. В неї довгий сірий хвіст. До курсору має хист. Що це? Вірно, комп'ютерна мишка. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки. А тепер раз, два й готово. Відстукали слово. Ось де пальцем фізкультура, і це все клавіатура. Ось на нім комп'ютер пише і малює без зупинки найцікавіші картинки, а влаштовує цей хор чарівник наш монітор. З комп'ютерами можна багато чого робити, зокрема, грати в ігри, переглядати кіно чи мультфільми, написати листа рідним, навіть поговорити з рідними чи друзями і побачити їх. Послухайте, дітки, вірш Сергія Цушка «Комп'ютеринята». В комп'ютера мами, в комп'ютера тата є діти маленькі комп'ютеринята. Дорослі комп'ютери, татко і мама, розв'язують дуже серйозні програми. Маленьким ще треба рости й підростати. Вони полюбляють із дітками грати. І кажуть вони, як Андрійко й Ганнуся, цього ще не вмію, та скоро навчуся.
Дітки, дайте відповіді на запитання. Про кого цей вірш? Так, про маленькі комп'ютери і дітей. А що необхідно дітям, щоб уміти володіти комп'ютером, як дорослі? Так, маленьким ще треба рости й підростати. І вони обов'язково цьому навчаться. У нас вдома є багато наших помічників, але всі вони електричні. Необхідно пам'ятати, що вони небезпечні. Без дорослих ними користуватися заборонено.